Секретар Сарненської районної федерації футболу Хомич Руслан Олексійович. Хотілося б сказати декілька слів про нинішній чемпіонат, який відбувся в сезоні 2013 року. Загалом, отаке враження складається, що футбол не стоїть на місці, особливо в Сарненському районі. І він набуває все більших і більших обертів. <clears throat> На протязі футбольного сезону секретаріат федерації, сама федерація працювала на високому рівні. Минулого року Сарненська районна федерація була визнана кращою федерацією Рівненської області серед районних федерацій. Це високу нагороду їздили, отримували від президента обласної федерації Кривка Миколи Петровича, Михайла Петровича. Ось. По чемпіонату пару слів скажу, приймає участь 12 команд в першій лізі і 10 команд в другій лізі. Чемпіонат повноцінний з двома колами, вдома на виїзді ігри. Ось, приймають участь майже із усіх сільських та селищних рад участь у чемпіонаті. Сьогодні відбувається турнір Кубок закриття футбольного сезону, перед яким федерація підбила підсумок всього футбольного сезону 2013 року. Це нагородили чемпіонів, призерів чемпіонату в першій, в другій лізі, відзначили кращих гравців в номінаціях <clears throat> згідно регламенту. І сьогодні вперше було започатковано і підтримана ініціатива президента нашої федерації Клеваки Миколи Харитоновича про те, аби відмітити людей, які нам допомагають в інформаційному просторі висвітлювати всі свіжі футбольні події нашого районного футболу. Був нагороджений людина, яка займається безпосередньо висвітленням інформації, це Сарненської районної федерації футболу сайт і футбол Сарненщини, два таких інтернет-видання відмічені. Ось. Судячи із фінальної гри, яка зараз відбувається за нашою спиною, можна сказати, що футбол прогресує, тому що ніхто не очікував, що команда з другої ліги, яка зайняла четверте місце в середині турнірної таблиці в другій лізі, команда «Фаворит» буде грати у фіналі Кубку закриття футбольного сезону. Ось. Для всіх вболівальників сарненського футболу хотілося б передати вітання від президента районної федерації Клеваки Миколи Харитоновича і до зустрічі на зелених газонах нашого району.